Всім доброго ранку! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні неділя. Працюю з восьмої ранку. Трішки заспав, поки покормив своїх домашніх улюбленців, попив кави, прокинувся вже восьма ранку. Але робота є. Я записую відео не одразу зі старту, як тільки почав працювати, тому що погода була дуже хмура, сира, холодно і картинка була не найкраща. Тому я вирішив включитися вже пізніше. Зараз вже десята чотирнадцять. Виконав я багато замовлень. Зараз по ходу, поки розказую, буду їх вам тут показувати, розкидати. І ви, певно, запитаєте: Саня, чому тиждень не було відео? А відео не було, тому що в середу зранку я загнав автомобіль в ремонт. Нарешті я замінив ті сайлентблоки, не дочекався свого майстра, робив на іншому С Т О. Але це вже історія інша. Так ось, загнав в середу зранку, а віддали мені авто тільки в четвер вечором. Хоча обіцяли, що, можливо, за один день зроблять. Але я бачив, що хлопці всі підйомники зайняті, і тому, тому, тому була підозра, що за один день вони не зроблять, а це все тільки пиль в очі. Е, потім, п'ятницю, суботу, відео я не знімав, тому що я хотів е, покататися два дні, відчути для себе, в чому різниця. Е, взагалі до ремонту, після ремонту. Так, збила мене трошки з теми. Ось таке замовлення, мінімалочка по болту.
сімдесят гривень, їхати було півтора кілометри, але без подачі, тому я його взяв. І після цього мені знову ж таки залетів Болт з невеликою подачею. п'ять з копійками кілометрів, якщо я не помиляюсь, щось за сто п'ятнадцять чи за сто двадцять гривень. Гроші невеликі, але дороги пусті і хочу сьогодні набити касу. Після цього замовлення зайшов, мені потрібно було на нову почту. І вже як вийшов з нової почти, залетіло ось таке замовлення по уклону. Що по ремонту? Коротенько. Загнав, як я казав, в середу, забрав в четвер, поїздив, е, я два дні, п'ятницю, суботу, щоб відчути для себе якісь зміни. Е, забігаючи наперед, скажу, що зміни таки є. Можливо, навіть, е, ви це відчуєте по картинці, по відео. А можливо і ні. Загалом, <clears throat> так як мені майстри і казали, що після заміни сайлентблоків авто буде відчуватися по-іншому, так воно і є. Зараз я вам вставлю відео з запчастинами старими, які зняли. Розкажу більш детально, що скільки коштувало по запчастинам та скільки коштувала ціна по заміні цих запчастин. І після цього вже розкажу, е, детальніше, що змінилося, наскільки стало краще.
Так, що я міняв більш детально. І одразу по цінам розказую. Основне, що це все почалось, в мене підклинював трос правого заднього барабану, е, трос ручного гальма. Трос коштує п'ятсот гривень. Потім, що я замінював ще? Вже як міняли трос, передивилися всю підвіску і зрозуміли, що пора міняти сайлентблоки. Ось сайлентблоки задньої балки. Видно, в принципі, що вони потріскані. Звичайно, їх от ламали, щоб зняти, вибивали, але вони потріскані, що один, що інший. Нагадую, купував я е, нові сайлентблоки поліуретанові. За шість сайлентблоків дві задньої балки і чотири переднього рычага, передні рычага сайлентблоки, задні рычага сайлентблоки я заплатив три п'ятсот плюс доставка. Е, задні сайлентблоки передньої Підвіски. Ну, видно, що теж вже старі, уставші, чуть-чуть да порепані. До речі, нові поліуретанові є двох видів. Є посилені, де ось ця гума буде суцільна. І є такі, як я купував, називаються комфорт. Ось упаковка заднього переднього важеля комфорт. Там іде так само, як в цьому сайлентблокі, гума так само вирізана. Ось один і інший. Теж потрісканий, ну, таке от видно, що потріскані вони добре. Переднього рычага сайлентблоки я навіть не знаю, в якому вони стані. Ну, але вже міняти, то міняти все. Три з половиною заміна їхня коштувала дві тисячі шістсот. Тисяча за чотири передні сайлентблоки і тисяча шістсот два сайлентблоки задньої балки. Е, потім, коли вже я міняв зимову гуму, я побачив, що, точніше не я побачив, а на шиномонтажі мені сказали, що вже колодки, переднє праве колесо все, дуже стерті. З лівого колеса колодки були нормальні. Тому нові колодочки, <clears throat> грубо кажучи, тисяча гривень. І як варіант, треба шукати причину. Я одразу подумав, що це направляйка переднього супорта. Ось ремкомплект, направляйка, всі гумочки, все також поміняно, бо видно, що вони брудні і вони, скоріш за все, підклинювали, тому був настільки зношений <clears throat> колодки спереду. Е, поки їздив, <laughs> чекав ремонту, почали постукувати, точніше, почала постукувати ось ця, видно, що вона надірвана, стійка стабілізатора, теж на правому колесі. Друга стійка стабілізатора ніби нормальна, упруга, все з нею добре, але ну, краще міняти вже одразу дві. Так ось, по цінам, дві передні стійки стабілізатора, не самі дешеві, свах, і направляйка на супорт тисяча сто гривень. Е, трос, я казав, п'ятсот гривень, колодки тисяча. І ще я просив хлопців, в мене вже давно з собою я возив в багажнику заглушку на клапан Е Г Р. Вони мені його також встановили. Загалом за ці всі роботи, що я назвав, я заплатив рівно п'ять тисяч гривень за роботу. І по запчастинам давайте порахуємо. Так, приблизно три з половиною, тисяча, тисяча, це вже п'ять з половиною, плюс трос шість тисяч, плюс п'ять, маємо одинадцять тисяч, все разом. Ну і місце я вибрав дуже удачне, зараз це все В коробку, в пакет і на смітник.
Везу ось таку доставочку. Я так зрозумів, що тут чи то гарячі суші, чи то піца, неважливо, в когось сьогодні буде смачний обід. Е, доставка з викупом тисяча двісті дев'яносто чотири гривні я заплатив. І думаю, що мені ці гроші повернуть, причому деколи е, такі ж доставки з викупом е, залишають на чай. Хоча ціна за саму доставку теж хороша, сто п'ятдесят гривень за три з половиною кілометри. Так, все на баланс, але баланс все одно потрібно поповнювати дуже часто. Тому мені без різниці баланс, готівка, карта, я беру все. Що я, на чому я зупинився точніше? Про свої відчуття від сайлентблоків нових. Перше, що я відчув одразу, як я тільки виїхав з С Т О, це те, що авто на поганій дорозі стало вести себе набагато м'якше та тихіше. Дуже тих-, тихо стала відпрацьовувати підвіска, менше гупань, набагато менше гупань. Плюс раніше, коли були якісь нерівності асфальта, там стики асфальта або трішки хвиляста дорога, то це все відчувалося п'ятою точкою, і звук в салон передавався так само дуже сильно. Це по-друге, зараз стики проходяться м'якенько, прям клас, кайф. Е, з Ж Д переїзд, рельси так само м'яко перекочуються. Потім вхід у поворот, що на швидкості, що потихеньку, теж став відчуватися зовсім по-іншому. По-перше, машина більш впевнено стала заходити в поворот. Це раз. А по-інше, коли е, заходив якийсь поворот на невеликій швидкості, але там чи то бровка була невелика, чи просто погана дорога, авто починало трішки розгойдувати. Зараз цього немає. Авто стало триматися на повороті більш рівніше і впевненіше. От заїжджати не як корабль, який розкачує, а прям впевнено, як, як і має бути. Я от розумію тепер, що це так повинно і бути було з підвіскою. А я, ну, проїздив так, не знаю, дуже багато. Я думаю, тисяч десять чи двадцять я проїздив. Можливо, то раніше не відчувалося так сильно, але одразу, коли Після ремонту це відчувається дуже класно. Можливо, навіть зараз от я їду, і по картинці ви так само відчуєте, що трясти телефон стало менше, і картинка, можливо, стане трішки чіткіше. Тому так, ремонт не самий дешевий. Сайлентблоки, як я вже казав на відео, я обрав поліуретанові. Мені радило їх багато майстрів. Правда, багато було і скепсису щодо них, я чув від інших людей, що поліуретан, машина стане жорстка, ще там багато всього, що поліуретан не ставити, треба ставити звичайні гумові сайлентблоки. Але я пожалів поліуретан і не пошкодував. Авто не стало жорстким. Звичайно, може, в мене там сайлентблоки вже були в дуже такому печальному стані, скажімо так. І тому навіть на поліуретанових авто стало м'якше. Але треба не забувати, що поліуретанові сайлентблоки ходять набагато довше. Тому, хто сумнівається ставити поліуретан чи гумові сайлентблоки, можете сміливо ставити поліуретан. Те, що машина стане жорсткою, мені здається, це все байки. Головне, от я показую відео, обирайте, якщо є можливість, сайлентблоки, от як в мене сайлентблок, задній сайлентблок підрамника, є посилений, є комфорт. Обирайте комфорт, і ви не втратите абсолютно в жорсткості. І авто не буде жорстке, а воно буде таке м'яке, як і на стандартних сайлентблоках. А замінювати їх можна буде рідше набагато, тому що всі як один говорять, що поліуретановий сайлентблок ходить сто-двісті тисяч без проблем. А поставити гумовий сайлентблок, так, на сайлентблоках ви зекономите майже в два рази. Але тисяч через п'ятдесят-шістдесят вам потрібно буде знову їх міняти. А ціна заміни сайлентблоків з замовлення не дешева. Тому якось ось так. Сумніваєтесь, ставити чи ні? Моя вам порада – ставте і не парьтесь. Тим більше, якщо авто в таксі і ви часто їздите по поганим дорогам. Ох, чекав я ту клієнтку, поки вона забере суші хвилин, певне, з десять.
Вона прийшла, забрала, вибачилася, звичайно, що я її довго чекав. Казала, що пробила колесо по дорозі. В принципі, хто його знає, можливо, так воно і було. Дай Бог, щоб там все обійшлося, забрала суші, подякувала. Все, Бог, Бог з нею, <laughs> скажімо так. А я їду по пасажира по секретній службі. Як не дивно, сьогодні це вже третє замовлення по ній я виконую. І в кінці, може, навіть там вийде якась цифра, що показати. Їду до міської лікарні, приймальне відділення. Я надію, що вона вже там чекає, бо по тій службі пасажири е, можуть виходити дуже довго. Хоча я ніби передзвонив, запитав, вона каже, я біля приймального відділення, тому, надіюсь, довго я її чекати не буду. Зараз це і перевіримо. Так, приймальне відділення. О, і стоїть наша пасажирка. Супер! На годиннику дванадцята сорок. Отже, я відкатав чотири з половиною години. Пробігу в мене, ви бачите, вісімдесят шість кілометрів. Приїхав я в Обарів. І додому мені повертатися приблизно кілометри три, тому рахуємо дев'яносто кілометрів. дев'яносто кілометрів, витрати триста п'ятдесят гривень. Вихідний день, місто пусте, розхід газу буде сто відсотків менший, ніж у будній день. Тому триста п'ятдесят. По заробіткам тисяча сімдесят гривень. Уклон. Також е, замовлення, що було по доставці суші, і я казав, що я чекав клієнта на кінцевій точці біля десяти гривень. Я подав запит, е, компенсація за несплату простою, і мені Уклон нарахував майже тридцять гривень зверху. Дрібниця, але приємно, нехай буде. Так, е, Болт двісті сорок гривень та секретний агрегатор, якщо я не помиляюся, двісті сімдесят гривень. Чаю сьогодні було небагато, чаю було біля двадцяти гривень, і разом з чаєм ми маємо тисяча шістсот гривень. Віднімаємо триста п'ятдесят і тисяча двісті п'ятдесят чистого заробітку за чотири з половиною години. Неділя, ранок, місто пусте, покатав замовлення по пустому місту в задоволення, поспілкувався з вами, зняв відос, заробив копійку, отримав від цього всього задоволення. Кайф. Вам всім дуже дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався і додивився до кінця. Нас вже дев'яносто чотири підписники. Друзі, я вам всім дуже дякую, що ви дотримує-, доєднуєтесь до нашої спільноти. Давайте доб'ємо соточку. Доб'ємо соточку, і як тільки буде сто підписників, я придумаю якийсь невеликий розіграш, щоб це відсвяткувати і потішити вас якимось невеличким призом, точніше, переможця. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока-пока!